В Майнкрафт майже нескінченна кількість сідів, і більшість часу, коли ви граєте, все здається нормальним. Але протягом багатьох років гравці стикаються із, здавалося б, неприродними аномаліями. Вони настільки рідкісні, що їх помічали всього кілька разів, а в деяких випадках лише раз. Якщо вам цікаво, що я маю на увазі під словом аномалія, це те, що моджанги ніколи не планували додавати в гру, і щось незвичне порівняно зі всім іншим. Тому сідайте зручніше, поки я вам розповім про декілька цікавих аномалій в Майнкрафті. Чи думали ви коли-небудь, що існує сід, який просто не дає запустити гру і в подальшому її крашає? А таке існує. Ще в сивому 2012 році на форумі був зроблений пост від Aquafils. В ньому він говорив, що якщо ввести сід Ivan the Blue, то гра вилетить. Багато хто, протестувавши це, сказали, що він не працює, а хтось казав навпаки, що все працює. Тому мені прийшлось перевірити це власноруч. Запустивши версію 1.4.2, вставивши сід, я почав чекати. І чекати. І чекати. Та таке це виявилось правдою. Знову ввівши сід, але вже без великих літер, мене загрузило в гру. Тому можу припустити, що всі, хто казав, що в них працює, просто вводили його неправильно. Але на цьому моя цікавість не вщухла. Я вирішив перетворити сід в його цифрову форму. І в принципі сталося те, що й очікувалось. Світ знову не завантажувався. Такі сіди, як цей, є дуже і дуже рідкісними і у свій час вважалися найбільшою аномалією Майнкрафту. Тому повз моджангів ця інформація просто так не пройшла. І вже у наступних версіях цей баг був пофікшений, навіки залишившись в історії. Хочу вас здивувати, снігові големи можуть природньо спавнитися в грі. Але це настільки рідкісне явище, що воно було зафіксовано всього кілька разів. І тут я не говорю про випадки, коли ендермен поставив вирізаного гарбуза на снігові блоки, ні. Для того, щоб голем заспавнився самостійно, потрібна сукупність кількох явищ. Перше, це має бути сніговий біом. Друге, повинно згенеруватися два блоки снігу одне на одному. І третє, гарбузи повинні заспавнитися на цих блоках снігу. Але стривайте, гарбузи ж треба вирізати. Саме так, але на старих версіях вони вже були вирізаними. У 2015 році на Minecraft Wiki з'явилася сторінка, де автор стверджував, що големи можуть спавнитися самостійно, надавши сід і певні інструкції. Для того, щоб все спрацювало, ви повинні ввійти в чанки з непровантаженої території, а не одразу в них телепортуватися. Тому для повторення цього багу найкраще поставити найменшу дальність провантаження та телепортуватися на якомога вище координати, що дозволить голему заспавнитися. Спустившись вниз, ми можемо побачити самотнього снігового голема, який так і залишиться блукати в цій мерзлоті назавжди.
Всі знають, що у ванільному Майнкрафті існує два типи сіл – звичайне та зомбофіковане. А що якщо я вам скажу, що існує ще третій тип, найрідкісніший з усіх – село-привид? З якоїсь причини з версії 1.16 існує дуже рідкісний шанс, що село згенерується абсолютно без будівель, виключно з доріжками та тюками сіна. Цю аномалію гравці час від часу помічали і на інших версіях, однак ніхто досі і не зміг нормально пояснити, чому так відбувається. Порожнеча під бедроком не є чимось загальнодоступним у Майнкрафті, але деякі сіди все-таки дають змогу потрапити під світ гри. Чому ж так трапляється? Більшість структур в Майнкрафті не здатні знищити бедрок, тому що він має вищу пріоритетність спавну, але все-таки існує виняток – зруйновані портали в Незер. З якоїсь причини, якщо цей портал генерується над бедроком, то він його видаляє. Однак, це не мало б бути проблемою, тому що портали так низько не спавняться. Але є спосіб, як це може трапитись. Все завдяки явищам прірви. Вони зустрічаються дуже і дуже рідко, та їх самих можна назвати аномаліями. І якраз таки на дні цих прірв може згенеруватися зруйнований портал. За весь час було знайдено не так багато таких сідів, і вони зазвичай руйнують тільки один-два блоки бедроку. Але сід, який я вам зараз хочу показати, є унікальним в своєму роді, тому що він руйнує аж 35 блоків бедроку. Для того, щоб побачити цю аномалію, потрібно запустити версію 1.19.2, далі ввести цей сід та телепортуватися на потрібні координати, і ви опинитеся в кімнаті з порталом, де матимете змогу спокійно потрапити під бедрок. Зниклий End острів. Цю аномалію було знайдено гравцем на ім'я DubMK. Він опублікував 6 сідів, де замість головного острова в Енді була лишень порожнеча, а в повітрі літали обсидіанові стовпи. Найцікавіше в цій аномалії є те, що на якій би версії ви не вводили цей сід, острова Енду там не буде. І це не єдині 6 випадків. Під постом DubMK зібралося чимало людей, які також стикалися з цим багом. Але мені стало цікаво, чому так відбувається. Тому я пішов на відомий сайт по пошуку сідів Minecraft Собачка Home, щоб дізнатися, чи хтось там знає що-небудь про це. Певні пошуки привели мене на форум, де один з адміністраторів сайту відповів, що це просто острів з 0 блоків ендерняку, і додав, що острів Енду в Майнкрафті може генеруватися будь-якого розміру.
Крижані шипи бувають будь-яких форм та розмірів. Є низькі, є високі. У Minecraft Wiki говориться, що маленькі крижані шипи мають висоту в 15 блоків, тоді як високі можуть бути в понад 50. Але бувають випадки, коли шипи більші, ніж зазвичай. У вересні 2023 року користувач на Reddit знайшов сід з неприродньо високим льодяним шипом. Він починається з 63-го блока і досягає 178-го блока по Y, що робить його висотою в 115 блоків. Щоб самим в цьому переконатися, вам потрібно запустити 1.20.4 та ввести цей сід і телепортуватися на потрібні координати. Єдина причина, чому так сталося, це те, що біля шипа згенерувалися літаючі блоки, які і змусили його рости все вище і вище. Здавалося б, що свинячий спавнер в ванільному Майнкрафті без креативу дістати неможливо, однак декілька гравців все-таки змогли їх знайти. У цих світах з'явилась неможлива аномалія, коли спавнер в данжі збивається, і замість зомбі, скелета чи павука спавниться свиня. Один з таких випадків знайшов користувач на Reddit з ніком DeSkull у серпні 2021 року. У своєму дописі він показав два спавнера, які згенерувались дуже близько одне до одного, і один зі спавнерів з'явився на місці скрині. Це скинуло його дані до замовчувань, а саме спавнера свині. Ця аномалія зафіксована на версії 1.16.5. Сід і координати ви бачите на екрані. На жаль, цей спавнер не працює, тому що гра сприймає його за скриню. Але були й набагато цікавіші випадки, коли таке траплялося. Наприклад, 5 спавнерів свині, які з'явилися в шахті. Кілька років тому цей баг став вірусним в інтернеті, тому що здавався просто неможливим. І, один такий спавнер то ще нічого, але чому згенерувалося аж 5? Все дуже просто і складно. На місці спавнера з павуками мала згенеруватися скриня зі скарбами, а в неї така механіка, що вона повинна бути оточена блоками з усіх сторін. Тому Майнкрафт, не змігши розібрати, яка структура має вищий пріоритет для спавну, оточив скриню свинячими спавнерами. Ця аномалія зустрічається на тій же 1.16.5. Сіди координати також на екрані. І ось, воно прямо перед вами. Але на цей раз спавнери справді працюють. Тому якщо ви виживаєте в цьому світі, можете використовувати їх як ферму їжі. У 2021 році двоє гравців працювали разом, щоб знайти сід, який завжди вбиватиме вас, як тільки ви спавнитиметеся в грі. І за кілька років було знайдено багато просто небезпечних сідів, до прикладу, під землею або в інших місцях. Але є один сід, який не просто небезпечний, а таки вбиває вас щоразу, як би ви не старалися вибратися.
Деякі ютубери взяли собі за мету подолати цю перешкоду і таки вибратися з пастки. Однак всі вони для цього використовували баг в снапшоті, який дозволяв їм потрапити в діру розміром в один блок. Для будь-кого іншого, хто гратиме на цьому сіді, буде абсолютно неможливо вижити. Просто немає куди вилізти, і часу вам не хватить для руйнування блоку. Однак, якщо ви все-таки хочете спробувати свої сили, запустіть версію 1.16 та введіть цей сід. На кінець відео я вирішив залишити аномалії, які теоретично можливі в грі, але й досі їх ніхто так і не знайшов. В сучасному Майнкрафті кожне село спавниться із залізним големом, але до 1.14 села не мали големів, або ж так думає більшість. Щоб залізний голем з'явився в селі до 1.14, воно повинно бути достатньо великим і мати щонайменше 10 селян та 21 двері загалом. Провівши пошуки на старих Майнкрафт-форумах, я нічого потрібного не знайшов. Головна проблема полягає в тому, що багато будинків генерувалися без дверей, і якщо вам пощастило знайти велике село, в ньому просто могло не назбиратися 21 двері. Можливо, в грі й немає такого сіда, але зі сторони ймовірності це досі можливо. У Java-версії цукрова тростина природнім чином генерується висотою до 4 блоків та 5 блоків у Bedrock версії. Але якщо подивитися в Minecraft Wiki, там є невеличкий розділ, де сказано, що цукрова тростина може генеруватися скільки завгодно заввишки. Просто і досі я не зустрічав згадок про те, що вона була вище 4 блоків, тому що умови для цього настільки незрозумілі, що її спаун стає надзвичайно рідкісним. Протягом багатьох років ходили чутки, що люди знаходять ту саму неймовірну цукрову тростину, але жоден з них так і не був підтверджений, що скоріш за все робить їх фейковими. І остання аномалія на сьогодні, найголовніша з усіх, це те, що я почав плюс-мінус регулярно робити відео. Дякую всім за перегляд. Якщо бажаєте більше контенту від мене, буду вдячний за підтримку на Донателло, підпискою та вподобайкою. А поки я буду з вами прощатися. До нових зустрічей!